Всім привіт! В цю п'ятницю, 14 березня, наша газета «Дружба» святкує своє 62-й день народження. І на честь цього ми вийшли в місто спитати у вас, з чим ми у вас асоціюємось і де ви дізнаєтесь останні новини. З яких джерел ви зазвичай отримуєте місцеві новини?
В Фейсбуке. Там друзья какие-то есть, что-то у кого-то узнаешь.
Ага.
З інтернету.
Махала в интернете же есть, вот ее я читаю от и до.
Есть. З яких джерел ви дізнаєтеся місцеві новини, саме місцеві?
С интернета.
А де ви останні новини дізнаєтесь місцеві?
Телефон, телевизор.
По телевизору.
Телебачення.
Да.
Де ви дізнаєтесь місцеві новини?
Туда.
З «Дружби».
Пусть меньше, но зато.
Угу.
Дивлюся в Фейсбуці, є сторінка Махала, там теж є новини.
Ну, в дружбе всегда. В дружбе, через, ну, знакомых. Там тут Болград, он маленький город.
Чи знаєте ви газету «Дружба»?
Ну, конечно, знаю.
З чим вона у вас асоціюється?
Ну, у вас все время, как сказать, свежие новости, все праздники вы всегда не забываете.
З містом Болград, з моєю молодостю, коли я сюди тільки приїхала. З досягненнями міста Болград, Болградського району.
С событиями здесь все освещено. Последние события, какие-то рекомендации, рецепты, поздравления. Все это имеет значение.
А з чим ми у вас асоціюємось?
Ну, ми пізнаємо новини про день народження, якісь дати святкові або цікава інформація про наше місто, про нашу країну.
Чи є щось, що б ви хотіли змінити в нашій газеті?
Нет, у вас все нормально, что дополнять?
Вам все подобається?
Все хорошо, новости всегда актуальны.
Про що писати?
Про район же творится, как было раньше.
Ви молодці, ви тримаєте свою руку на пульсі сучасності. Дай Боже вам, ну і мені теж, дожити до миру. І все у нас буде квітнути. Я так думаю.
Ну, раньше вот как-то какие-то очерки писали, вот. Интересно было узнать. А сейчас как-то вот, ну, в селе там то построили дорогу, это в Фейсбуке есть.
Больше такое, чтобы что-то о людях, это, а как-то в Болграде больше, а то все как-то по селам.
Чтоб она вечная была. Я вырос в Болграде, и эта газета классная. То только одна правда.